Людина, яка працює в журналістиці, яка працює на газету, писати, працювати одночасно в прозі — це мало ймовірно. Ще вірші можна. От. Важко, але можна. От. Але писати і там, і там — це неймовірно важко. Працюючи на телебаченні, я там ще міг писати. Я там написав, ну, такі два легенькі, легенькі. Саме порівняно з тим, що я зараз написав, то були легенькі детективи, я зараз їх читаю, то ніби і цікаво, але це не те, що мені зараз вдалося написати. От, а повернувшись в газету, я писати вже не зміг. Але коли я закінчив, коли я перестав працювати в газеті, я після того, ну, просто продовжував писати і деколи друкуватися. Але з часом я почав просто бачити, відчувати певні гальма в своїй роботі, що я того не можу надрукувати, того, одну, другу, третю тему. От, наприклад, мені днів 10 тому передали з Греції таку от газету. Називається вона «Афінський кур'єр». Вона належить до медіахолдингу «Московський комсомолець». Такі газети виходять у всіх країнах світу. Московські газети виходять у всіх країнах світу. Москва витрачає скажені гроші на свою пропаганду. Отут благодійник Путін на фотографії зустрічається з главою русських старообрядців. Для того, щоб преодолеть раскол між ким і ким? Між православним, між церквою Московського патріархату і старообрадцями, більшість яких живуть в Україні. Ми знаємо, що таке. В всякому разі, весь світ знає, що таке Московський патріархат. Тобто, точніше, весь світ знає, що Московський патріархат – це фактично філія ФСБ. І от при цьому кілька років тому, років 3 чи 4, я зараз не пам'ятаю, по-моєму, все-таки 4, мені трапилась дуже цікава інформація, яка показувала, наочно показувала, що таке Московський патріархат і що таке московські священники. Чим, як, наскільки разюче вони відрізняються, скажімо, від священників Української православної церкви, греко-католицької церкви, від католицьких священників, від ксьондзів. Вони рішуче відрізняються. І от оцей матеріал я не зміг надрукувати в жодній хмельницькій газеті. Все моє друкували, а тут ні.
І відповідно це було одним із приводів того, що я повернувся до літератури, тому що мені в одному місці я не зміг того надрукувати, того, того, того. От, а таких тем є чимало, крім того, що ми повинні говорити і про церкву, про цю релігійну окупацію, яка триває до цього часу України, і про ФСБ на території України. От, але є ж інші наші давні, давні проблеми, такі застарілі, яких не вирішує наша українська влада.